Якийсь вихід по здоров'ю, а так сталося. Ну, ми знаємо, що нічого випадкового не буває. Я страждала дуже на серце, не знаю, як я встигла так себе запустити, мені 51 рік, і я не вважала, що я дуже хвора людина. Ну, там вікові зміни, там трошечки ще щось, там голова болить, ну в кого вона не болить, ніжки, колінка болять, волосся випадає, ну, в кого воно не випадає, стреси, ми на стресах. І я вважала, що нічого такого катастрофічного зі мною не відбувається. А от коли вже була ситуація, що я відчула, що я на межі, мене дуже боліло серце, я побачила в TikTok, просто проходячи повз, я бачила, як люди їдять зелену капсулу. Ви думаєте, ні, повз. А от коли я побачила інформацію про бікардіо, побачила, як Оля розповідала про цей продукт, щось мене так пригальмувало на тій сторінці, і я нещодавно знайшла скрін, перший, який я зробила, Оля, з вашого TikTok, <laughs> з вашого ефіру, і це був липень 23-го року. І я, не думаючи, я не знала нічого про цю продукцію, я просто замовила, тому що це вже був такий, ну, для мене остання можливість щось змінити, тому що серце боліло, серце таке було дуже скуто, віддавало в руку, назад, класична ситуація передінфарктного стану. І за 20 днів цей продукт мені врятував життя. Потім я, звісно, доєднала основні продукти, мій улюблений Elevate, вечірні капсули, Accelerate. Що я вам хочу сказати, в мене вау-ефекту на завтра не було. Але через 3-4 місяці я порахувала 19 проблем, від яких я позбулася. Чому цей продукт такий дієвий? Що ми маємо такого в ньому особливого? Чим він відрізняється від вітамінів, БАДів, до яких ми, в принципі, та і звикли вже? В чому полягає інновація? По-перше, це функціональна їжа для клітин. Чим відмінність від вітамінів, до яких ми звикли в аптеках? Ну, по-перше, це синтетична основа. Так? Вітаміни треба назбирати собі 15-20 баночок, як в мене колись так було. Те з їжею, те після, те під час, те з тим, а те без цього не працює. Щось закінчилося, забув купити, вже все порушено. Функціональна їжа має дуже високу біодоступність. Основна відмінність – це дуже широкий спектр. Вітаміни А, С, Д, Е, К, майже всі вітаміни групи Б найбільш необхідні. І вони мають біодоступність 99%. Чому саме так? Добуті методом сублімованої витяжки. Що це таке? Це вакуумна заморозка. Знаєте, як в криміналістиці зберігаються біологічні зразки? Багато років, все життя. Схожа технологія на цю, коли зберігається вся якість і функціонал вітамінів, але вони натуральні. Тобто це витяжка з овочів, ягід, фруктів. До речі, овочі, ягоди, фрукти, шпінат, брокколі, полуниця, морква, яблука, апельсин, лохина підібрані саме так, Щоб ці вітаміни мали найбільш широкий спектр функціональний. Чому? Тому що вітамін С, наприклад, в лимоні і в апельсині він різний. Поєднання цих продуктів, чим більше вивчаю продукт, чим більше я в захваті від того, наскільки грамотно, наскільки обґрунтовано підібраний цей склад. Тобто, перше, це вітаміни. Чому цей продукт називається базовим? Він закриває базові потреби в організмі для правильного існування, для правильної життєдіяльності. Все в нас починається з клітин. Ну все, що ми знаємо, все, що ми вміємо, все, що ми відчуваємо, це сигнальні шляхи, які починаються з рівня молекулярного, з нашої молекули. Якщо ми наживемо, надамо їй правильну їжу, правильний заряд, бо цей продукт діє саме так. Наживемо її, надамо їй енергію, наша клітина поділиться, ми всі ділимося, але вона поділиться на дві здорові клітини. Розумієте? Не так, як ми мали раніше в організмі, ми не молодіємо, так? У нас йде наш вік, наш час, і клітина виснажується. Вона ділиться на дві виснажені клітини. В чому ідея, в чому принцип наукової розробки? Саме в тому, щоб цю клітину зародити, як наживити, надати їй енергію, надати їй зміст і правильний функціонал. Окрім вітамінного складу, 4 вищі гриби. Півтора року тому мій син розповідав мені про мухомори, і я над ним трошки кепкувала. Тепер кепкує він наді мною, тому що про гриби я можу розповідати безкінечно. Кордіцепс, чага, рейші, шиїтакі. Ну, не буду, звісно, розкривати спектр кожного гриба, бо ви позасинаєте тут у мене. Я скажу, що в комбінації ці гриби закривають, ну, дуже широкий спектр, протионкологічний. До речі, не тільки гриби. З вітамінного складу дуже багато продуктів, які саме так і працюють з онкологією. Це антиоксидантна дія. Про антиоксидантну дію я іноді присвячую просто ефіри свої, тому що це дуже важливо. Для наших, взагалі, знаєте, всі продукти компанії спрямовані на те, щоб підтримувати цю дію антиоксидантну. Всі. Бо це основне, це закислення в нашому організмі, це боротьба з вільними радикалами. Що таке вільні радикали? Це хімічні сполуки, яких не вистачає парних електронів. І вони як агресивні структури позичують там, де не попадя, що називається. Так руйнуються білкові структури, так руйнується основна життєдіяльність багатьох процесів. Тому звільнення, блокування цих хімічних сполук дуже важливо. Це середовище в нашому організмі, завдяки якому ми позбавляємося грибкових утворень, колоній мікробіома шкідливого для нас. До речі, організм не завжди знає, який шкідливий, який ні, тому що ми живемо з цим багато років, багато часу. І іноді організм не відпускає такі колонії. Для цього розроблений був інший продукт, зараз до нього дійду.
Тобто антиоксидантна дія неймовірно важлива, неймовірна. Це лужне середовище в організмі. До речі, це гриб чага, який працює зі шлунком, вирівнює pH так само і створює лужне середовище. Бо жовч, наприклад, це лужне середовище. І якщо в нас правильний мікробіом, правильна атмосфера, так, в шлунку, у нас буде правильно функціонувати внутрішні органи. А це сповільнення старіння. Гриби сповільнюють старіння. Не один продукт в компанії сповільнює старіння. Повірте, п'єтики, можна їх розглядати саме з цього боку, з боку омолодження, з боку того, як вони діють на наш хромосомний ряд, наскільки вони надають можливість не скорочуватися нашим теломерам, а це старіння. Наскільки вони пригнічують той апоптоз клітин, який, ну, одна із причин там в'ялості шкіри, якоїсь там, знаєте, занедбаного там шлунку, слизових і таке інше. Всі продукти компанії розраховані саме так, щоб надати організму омолодження. Ми запускаємо процес регенерації клітин. Це самостійний процес омолодження в організмі. Звісно, що ми, ну, я не кажу про вічну молодість, так? Не кажу, але ми точно собі додаємо багато років здорового життя, активного життя, такого бадьорого, знаєте, повноцінного. Це інша якість. Гриби – це імуномодулятори. Працюють з імунітетом. Обожнюю їх за цю дію, тому що це аутоімунні захворювання. Вони нас взагалі адаптують до зовнішнього середовища. Все, що ми дихаємо, все, що ми стресуємо, все, що ми їмо, ну ми не в вакуумі. Живемо з вами так, ручки, ніжки, все, повітря. Все це, звісно, наш імунітет, вплив на імунітет. Чому вони модулятори? Тому що вони мають двосторонню контрольовану дію. Якщо в нас є аутоімунні захворювання, що це таке? То коли імунітет має такий активний відгук, і він же не розбирає свої чужі і руйнує не тільки ворожі клітини, а й свої структури. Оцей вплив контролюється завдяки грибам. Тобто занадто високий імунітет занижується до норми і низький доводиться до необхідного нам рівня. Про гриби можу розповідати безкінечно. Це віруси, це шлунок, це я коротенько. Це шлунок, це антиоксидантна дія, це наша молодість, це наше здоров'я, це покращений кровообмін в головному мозку, це покращення пам'яті, когнитивні функції мозку. І тут вони працюють як і ноотропи. Бо третій склад, ну, основний, їх умовно ділять на три частини: вітамінний, гриби і ноотропи. Але гриби відносяться одразу до всіх цих груп.
Ноотропна дія, що це таке? Це відкалібрована нервова система, це наш емоційний фон, це страхи, це панічні атаки, це нервові збудження, це емоційні коливання. Я думаю, що багато з нас знають ці історії, в мене також само. Колись півтора року тому, того літа я з'ясувала, що в мене, знаєте, від стресу, від того, що ми переїжджали, від всього цієї ситуації, була така історія, в мене було стулена щелепа, от схованість, от стиснуті зуби, я не знала, що з цим робити. Протягом дня ти посміхаєшся, ти працюєш, все добре. А зранку я прокидаюсь, а в мене аж болять щелепи. Не знаю, я пила, ну так не працює, заспокійливе, нічого мені не допомагало. Аж поки я не почала пити цей продукт. Ви думаєте, я помітила, як це пішло? Ні. Вже коли я писала відео про те, що ця ноотропна дія відкалібровує нервову систему, заспокоює, не має седативного ефекту, а має таке відновлення когнитивних функцій. Я зрозуміла, що і в мене такого немає, а я не помітила. Бо ми дуже швидко звикаємо до того, як нам добре, як нам спокійно, як нам комфортно. Тобто, начебто цей продукт має таку дію, 3D-ефект. Наша імунна система повністю наживлення, так, необхідними нам вітамінами, мінералами і нервова система. Бо якщо у нас не в порядку нервова система, оце все засвоєння буде неповноцінне. Тому саме цей продукт має таку високу біодоступність. 99%, як наголошує виробник продукту. І начебто все добре, що ще бажати. Але науковці пішли іншим шляхом і додали другий продукт, який так само вважається базовим, тому що наша друга імунна система, яку називають, я кажу, що це перша імунна система, це ШКТ. Отут 70% всіх імунних клітин. І цей продукт, ну, він взагалі не має аналогів в світі, тому що він працює повністю з тим, що ми маємо нижче. Це шлунок, це мікробіом правильний, пробіотики, пребіотики, живі бактерії, це печінка розторопша, яка працює з печінковими клітинами. Дуже багато в нас у дівчат вже досліджень медичних до, після, і в період, і все. Мені нещодавно на ефірі сказали, у вас дуже цинічне відношення до життя. Тому що я розповідала про настрій, про бадьорість і кажу, слухайте, ці всі коучі, які кажуть нам, вам треба мислити позитивно, посміхайтеся дитині в собі. А я <laughs> розповідала, що якщо у вас погана печінка, ви не будете мислити позитивно. Мені сказали, ви цинік. Ну, можливо, так, але я розглядаю цей продукт саме з цього боку, розумієте? Мені важливо ці компоненти. Гумінові кислоти.
Я не знаю, це просто така знахідка взяти і поєднати гумінові кислоти із розторопшею, з інуліном топінамбура. Про що це? Це є таки про антиоксидантну дію. В такому лужному середовищі не живуть бактерії. Це такий допоміжник при онкозахворюваннях. Це правильна таки для жовчі, так, для відтоку жовчі, для розрідження жовчі, для формування жовчі. Це печінкова історія, це нирки, журавлини, як антисептик, тільки для ротової порожнини, а для нашої сечостатевої системи. Це імбір, який спалює жири. І тут я не про талію, хоча це теж приємно. Ви спите, втрачаєте вагу, все точно. Але важливо, ну, опять-таки для мене, як для циніка, важливо, що це спалення внутрішніх жирів, вісцеральних жирів. Бо людина може мати нормальну вагу, так, таку комплекцію, все, а жирові відкладення існують. На то є багато причин. І саме в цих жирових відкладеннях і паразитують наш мікробіом. Це таке ідеальне середовище, знаєте, paradise для них, депо, найкраще середовище для того, щоб там жили мікроби, бактерії. І опять-таки організм вже, чому мені кажуть, знаєте, я проходила прочистки, але воно так не працює. Не працює, тому що організм не завжди відпускає, він до них звик, до цих колоній, до цих бактерій. Як йому показати, що це вже і імунний відгук вже не працює, тому що, ну, імунна система вже заморилася нам подавати сигнали. Так, вона подає нам сигнали головним болем. Що ми робимо? Ми п'ємо від болю. Там у нас болять коліна, бо це грибки бактерії, так, які починаються з що ми робимо? Ми намазали, ми там приклали ще. Імунна система скаже, та ну господи, ну добре, ну хочеш, живи так, знаєте. І перестає оцей відгук, він не такий загострений. Тому білі капсули. Оце геніальний підхід до продукту поєднати, їх і не можна поєднати, тому вони роз'єднані в різних пакуваннях, тому що живі бактерії з трав'яним складом поєднувати не можна. Але п'ються вони одночасно, тому що саме білі капсули надають можливість організму не створювати супротив на оцю прочистку. Нарешті організм відпустить оці всі наші багаторічні накопичені <laughs> атмосферу цю. І саме завдяки білим капсулам знімається спазмування з внутрішніх органів. У мене є чудовий приклад, коли був діагностований перегиб жовчного, загиб жовчного. Після білої капсули розсосався перегиб, тому що це просто спазмування, розумієте? Коли органи, у нас заспазмовані серце, судини, жовчний, коли відпускаються ці спазми, набагато легше функціонує організм, набагато ефективніше. Геніальний продукт, вживаю його досі вже рік.
І не збираюся кидати, тому що це така підтримка. Ну, по-перше, знаєте, ми всі щось десь посвяткували, десь ми там в гостях. Я знаю, що я приїхала додому, взяла дві фіолетові капсули і одну біленьку. І на ранок я все своє задоволення за вечір відпустила в вільне плавання. Тобто це таке, знаєте, підтримка в організмі. Я раніше, от рік тому, в мене було плюс 10 кілограм від тепер. Починалася менопауза, скинути вагу було неможливо. Я їла отакусіньку, так просто вже, ну, отак, знаєте, закривала собі рота. Ну, грам 500 я могла скинути, ну, може, кіло. Потім вона набирається в 5. З цим продуктом, ну, я 2 кілограми втратила вже на Ело 8, бо почала вживати його трошки раніше, на місяць раніше. А в 8 загуло тут. І я була, знаєте, так задоволена, і це стабільний результат. Це не жироспалювач, це через те, що організм врегульовує роботу. Розумієте, це налагоджений мікробіом, це налагоджена перистальтика кишківника, це правильне внутрішнє середовище, це розчинені жири на внутрішніх органах. Все це відпускається. В туалет ходимо регулярно, в туалет ходимо правильно, як мій чоловік каже, як в дитсадку, зранку і, вибачте, і на горщик. Тобто це про те, наскільки можна вирегулювати природним способом. Тобто, з одного боку, ці продукти – це величезна наукова розробка, крутезна, вона настільки сучасна, що навіть, знаєте, іноді в мене подих спирає. А з другого боку, це повернення до натуральності, до складу, який трав'яний, який легше сприймається організмом. До речі, в багатьох продуктах компанії один і той самий компонент представлений в двох-трьох варіантах. Вам будуть розповідати про бікардіо, так само в двох-трьох варіантах. Вітамін В9 у формі вітаміна і у формі фолат. Що таке фолат? Це природна сполука, яка найкраще сприймається організмом. Так само от у всіх просто продуктах. Ну, я починала з бікардіо, не буду розповідати про цей продукт сьогодні, але скажу вам, я коли їхала в Київ, в Бровари, подзвонила одній жінці, а вона патологоанатом. Це людина, яка знає, що таке можна судинами закальцинованими постукати по столу. І вона, я колись їй, вона мені дуже допомагала там в моїх сімейних ділах, і я їй колись принесла бікардіо, просто віддала, ну, як подяку, просто віддала. Я не знала, чи вона буде його приймати, чи десь поставить. А вона мені перетелефонувала десь через 3 тижні, сказала: Оленко, вона така геніальний розум, геніальна, їй під 80, геніальна жінка, дуже особливий характер, ну такий специфічний. І вона каже: Олена, а що в тебе ще є?
3 тижні. А в мене є, розумієте? І я позавчора телефонувала їй, кажу, слухайте, я їду в Бровари, можливо, вам щось треба, бо її на консультації звуть. А вона каже, а що ти там будеш робити в Броварах? Я кажу, в мене презентація нашого продукту, я хочу поїхати презентувати для тих, хто, можливо, ще не чув про цей продукт. Вона каже, передай, будь ласка, нехай не зволікають. Порада від патологоанатома. Ну, щоб на цьому не закінчувати, <laughs> так, скажу ще пару слів, що я почала приймати цей продукт, 4 місяці пила тихенько, нікому нічого не розповідала. В мене такий був стан здоров'я, що було не до себе, і взагалі якось я не прислухалася до себе, знаєте. І я все життя працювала на двох роботах. Я ростила, в мене двоє синів, я ростила їх самостійно, маленькому було 3 місяці, коли я залишилася одна. І в мене такий був, знаєте, оцей страх, що я щось втрачу, що я не нагодую, що мені не вистачить грошей, якби щось сталося. І завжди в мене було дві роботи. Так, ми почали з власний бізнес, поки я працювала як найманий працівник. І я не думала працювати в Біепіку. Ця робота прийшла до мене сама, тому що люди почали питати, що з тобою, а як ті, хто бачили мене рік тому, мої партнери по бізнесу, мої друзі, мої родичі, бачили мої зміни. І це все. Це і вага, це і такі хам'ячі щоки, це про все. І стали питати, ця робота прийшла до мене самостійно. Коли ви стаєте на такий шлях оздоровлення, це дуже азартна штука. Дуже азартна. На вас дивляться ваші рідні і захочуть теж приймати, ваші друзі вас будуть питати, чому ти така? От ваше саме, ви будете транслювати іншу енергію. До речі, цей продукт позбавляє залежностей, і алкоголічних в тому числі, так? От, у нас є спеціаліст, який може поділитися
Якщо дасте мені слово, я виступлю.
неймовірні результати. Тут я замовкаю, бо це просто не мій пріоритет. Відновлюється ваш характер. Я колись на ефірі кажу, що, знаєте, чоловіки, послухайте, якщо ви хочете спокійну, врівноважену жінку, повірте, це зовсім інші відносини в родині. Багато жінок кажуть, слухайте, у нас так нічого стало, ми так пропадає ця дратівливість, знаєте, пропадає, і ви самі до себе відноситеся об'єктивно, спокійно, адекватно, і до людей. У вас немає такого, знаєте, якогось там завишених якихось очікувань. У вас спокійна, врівноважений стан. Оце відкалібрована нервова система. Я вам не передам, яке це задоволення. Це той результат, який ти не побачиш одразу, а тільки протягом часу. Коли ти в одній і тій самій ситуації поводиш себе вже по-іншому. В тебе вже немає таких всплесків емоційних. Бо я були такі часи, що я могла б там сказати, там Зараз ні, я дуже спокійна, я реагую на все настільки, сама собі не вірю. Повірте, це велике задоволення. Тому, знаєте, коли прийшла ця робота до мене, я відчула таку свободу, таку легкість. Я нарешті стала дозволяти собі для себе, не для дітей. Хоча один вже в мене виріс, а другий ще зі мною. І все одно оце, знаєте, таке, щоб їм було, а щоб там закрити якісь потреби. Я нарешті звернулася до себе. Це завдяки, звісно, продукту, бо ми повертаємося обличчям до себе, до свого організму, починаємо відчувати себе, починаємо жити взагалі по-іншому. Ну, це для того, щоб на патологоанатомі не закінчувати. Дякую. Якщо є питання, будь ласка, якщо ні, то
Віточки.
дякую.
Молодці.